Маю вже подібний рецепт зі свинини та з вакууматором, але не всім він підходить, тому що одні не їдять свинини, у інших немає вакууматора. І завдяки вашим коментарям, де ви просили протестувати курицю і розповіли, як робити це все без вакууматора, я вирішила перезняти, і от що у мене з цього вийшло. Скажу наперед, вийшло дуже смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно підготувати курку. У мене відразу ніжка та стегно, можна брати будь-які частини, але не раджу брати куряче філе. Я вже виклала на деко, нічого не солила, не перчила, просто беру звичайну олію без запаха, поливаю і натираю кожен шматочок куриці. Тут зауважу, що це м'ясо зворотнього маринування, яке ми спочатку запікаємо, а потім лише будемо маринувати. І для того, щоб воно припеклося, схватилася гарна така скоринка, нам потрібно змастити його олією. Перший рецепт, де я давала зі свининою, він дуже захейчений, але я вам хочу сказати, що хто його все-таки спробував, той дійсно оцінив, наскільки це смачно. З курицею я пробувала різні частини. Найбільше мені сподобалось ось в такому варіанті і курячі крила. Спинка, ні, не дуже сподобалась. Ну, в принципі, як, воно то смачно, але там фактично немає чого їсти. А філе, як би не робив, воно виходить трішки сухувате, і для нього в мене є інші рецепти, з якими я згодом з вами поділюся. Коли все м'ясо перетерли олією, відправляємо в максимально розігріту духовку до тих пір, допоки на м'ясі не з'явиться скоринка. І тут важливо, у кожного свій максимум, тому перший етап запікання у кожного буде свій, потрібно контролювати це десь приблизно плюс-мінус 10-15 хвилин. Після того, як з'явилася скоринка, скидаєте вогонь до 180 градусів і готуєте до повної готовності. Готовність перевіряємо наступним чином. Якщо у вас є термощуп, перевіряєте на температуру, це має бути 70-75 градусів. Якщо немає, орієнтуємось на шпажку. Прокололи і дивитесь, який сік. Якщо сік рожевий, ще не готове. Якщо сік білий, м'ясо вже готове. У мене після того, як я збавила вогонь, це зайняло 35 хвилин, але знову ж таки це індивідуально для кожної духовки. І поки м'ясо відпочиває в духовці, я готую маринад. У мене в мисці вже мед та французька зерниста горчиця. Зараз я об'єдную їх між собою, щоб потім, коли додам до них соєвий соус, мені було легше це розмішати. Далі додаю перець та соєвий соус. Соєвий соус додаю поступово тільки для того, щоб впевнитись, що все гарно перемішала. Сіль я не додаю, тому що в моєму соєвому соусі її достатньо. Але ви після того, як все змішаєте, обов'язково попробуйте. Якщо вам не вистачає солі, додайте. Також в першому рецепті дуже багато запитувалися за часник. В цей рецепт я його не додаю, він буде зайвий. Після того, як все повністю розмішали, вважається, що маринад у нас повністю готовий.
Курка готова, перевіряємо термощупом або знову ж таки виделкою або шпажкою на те, який сік йде. Але я вам хочу сказати одне. Краще все-таки придбайте термощуп. Якщо ви печете, якщо ви запікаєте, вам він однозначно знадобиться і дуже сильно полегшить вашу роботу. Вартість термощупа орієнтовно 100-120 гривень. Придбати його можна в будь-яких магазинах типу Епіцентр, Аврора, Копієчка. Це не є складно, але коли він у вас з'явиться, ви оціните, наскільки вам стало легше в приготуванні будь-якої страви. Готове м'ясо перекладаємо до будь-якої зручної для вас ємності. Ще коли воно гаряче, заливаємо його тим маринадом, який ми приготували, і лишаємо до повного охолодження. Після того, як м'ясо повністю охололо, ми перекладаємо його до пакетів. Працюємо сьогодні без вакууматора, тому пакети я беру звичайні, які в народі називаються маєчка. М'ясо по пакетах я ділю умовно. В одному пакеті в мене вийшло 6 частин, в інших двох по 5. Ви це робите в залежності від того, скільки ви будете готувати. Після розподілу маринад, який лишається, я переливаю до мірки, так мені зручніше буде його розподіляти по пакетах. Розподіляємо маринад по пакетах ми теж умовно. Можете, звісно, вирахувати, скільки у вас вийшло маринаду і скільки пакетів, і вже до точності через ваги робити, але я роблю це на око. Перед тим, як розливати маринад по пакетах, обов'язково його розколотіть. І розливайте, знову ж таки, або на око, так як я, або через ваги, щоб бути точним. В описі я пропишу детально рецепт і покроково, що і як я робила для того, щоб вам було зручніше. Тому завжди говорю, обов'язково читайте опис. Ну, а тепер процес вакуумації без вакууматора. Для цього нам потрібна ємність з водою. Ємність має бути така, щоб ми змогли занурити пакет, і при цьому він у нас входив, і вода з ємності не виходила. Сподіваюся, я нормально це сказала. І тут відбувається фізика. Коли ми занурюємо пакет, вода витісняє з нього повітря. Про цей метод дуже багато писали в коментарях, писали дівчата у нас в телеграмі, і я вирішила його випробувати. І зараз я вам скажу всі плюси і мінуси цього методу. Але перед цим додам, як тільки ви занурили, бачите, що повітря вийшло, пакет затискаєте і починаєте його провертати для того, щоб зафіксувати і щоб повітря потім, коли ви піднімете, не пішло назад. Так от, плюси і мінуси. Плюс, звісно, в тому, що не потрібно вакууматор. Мінус тільки один. От коли ви робите це вакууматором, вакууматор повністю дуже гарно, без шансів облягає, і ви лишаєте це м'ясо на 2 доби, і воно у вас маринується. З цим методом нам все-таки потрібно перевертати. От протягом 2 діб я перевертала вранці та ввечері м'ясо.
Але я вам хочу сказати, що смак цього м'яса вартий навіть того, щоб перевертати його протягом 2 діб кожні 15 хвилин. Якщо ви занурили, закрутили, підняли і бачите, що вас щось не влаштовує, знову опускаєте в воду, дивитесь, випускаєте повітря, закручуєте і вже тоді зав'язуєте. І так робите з усіма пакетами. Я готую такого м'яса дуже багато, складаю його до морозилки і в будь-який момент я його виймаю, воно як свіже. Коли кладу до морозилки, з маринаду навіть не виймаю. М'ясо готове та розкладене по пакетах, і тепер важливо. Взимку я рекомендую тримати півдоби при кімнатній температурі. Зараз літо і я б не радила цього робити. Тому 2 години я витримую при кімнатній температурі, а потім перекладаю до холодильника. І, як вже сказала, вранці та ввечері я його перевертаю. Через 2 доби це неймовірна смакота. І тут я хочу вам сказати, що я заздрю тим, хто робить це м'ясо вперше, тому що коли ви вперше його пробуєте, це взагалі навіть не передати ці відчуття. І нарешті толковий рецепт, де буде дегустація. То з цієї консервації я навіть забула, коли останній раз щось дегустувала. Зверху курку я прикрасила білим кунжутом та насінням чіа, але це не обов'язково, вони ніяк взагалі не впливають на смак, просто мені так захотілося. Ви можете так робити, можете не робити, але все одно це буде смачно. На перший погляд цей рецепт може здатись морочливим, особливо для тих, хто не любить чекати, але повірте, кожна хвилина затраченого часу і кожна хвилина того часу, який ви будете очікувати, варта цього смаку. Така курка, вона буде смакувати і з приводом, і без приводу. Тобто можна подавати її як на святковий стіл, так і на звичайний обід та вечерю. Це дуже смачно. Дегустація трішки варварська, тому що я схопила перший ніж, який мені потрапив під руку, і почала нарізати так, як мені захотілося. Але, знову ж таки, на смак це абсолютно не вплинуло. М'ясо соковите і воно неймовірно смачне. От прям як би я не старалася, камера так не передає, але скільки б я вам не розповідала, що воно смачне, допоки ви не зробите, ви все одно цього не зрозумієте. Це потрібно зробити раз для того, щоб потім робити завжди. В цьому відео дегустація – це найвищий рівень насолоди. А я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ага, і на коня, бо куди ж я без коня? Навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Я дивлюся статистику і вам хочу сказати, що до кінця відео дивляться лише 15%. Тому в кінці відео можна говорити, що хочеш, розважатися, гуляти, от ніби батьків вдома немає. Тому, якщо ви потрапили в той відсоток людей, які додивлюються до кінця, розважайтесь, ні в чому собі не відмовляйте. Я вас обіймаю, пішла готувати наступне відео, а ви запікайте курку.